Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося в на дні колоди карта ілюзій або виконання бажань. Зараз будемо дивитися в роботі Таро яскравість. Для тих, хто вчиться, практикує, кому цікаво. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати, за те, що ми ростемо з вами на цьому каналі. Не тільки кількістю, а я сподіваюся, і якістю кожен із нас росте. Благодарна, що ви в мене є. Ви мене змушуєте посміхатися, жити з задоволенням, працювати з задоволенням. Ви прекрасні. Так, і будемо дивитися. От зараз хочу саме з партнером подивитися. Ви та ваш партнер. Думки, почуття та дії. Поїхали. Ви. О Боже. <laughs> Ваш партнер. Карта мороків. Я так називаю її. Зараз будемо дивитися. Ви в одній... А, ні, в різних місцях. Добре. Е, так, що між вами зараз? Чомусь чоловіків, видно, багато притягнулося, що завжди йде від... майже завжди йде від чоловічого обличчя. Я рада бачити хлопчиків. Але вони не сприймають жіночу критику. По секрету скажу. Так? Карта мага, знову ж таки, вполне возможно, якесь магічне втручання або, як мінімум, маніпуляції. Карта а... бумерангів по дияволу. Хтось отримав бумеранг. Угу. Можливо, навіть той, хто запро... запросився. І карта «За що? За мороки». Це перше, що мені пішло. Король пентаклів. Він же король мечів. Зрозуміли мене, так? Дивиться, король же, король мечів. Колишній чоловік, буду казати, як для хлопчиків, для дівчаток, людина розсудлива, людина е, холодна, розчотлива. По дияволу це просто... От давайте запитаю зараз навіть, про що диявол, про що диявол. Ем, знаєте, якісь проработки, якісь по дияволу сімейні, проработки по дияволу, прив'язки, можливо, навіть не в одному житті, те, що мені пішло. Е, по дияволу людина намагається повернути е, щось, розумієте, в своє життя. Так, ще раз повторюся, ви у нас людина е, сімейна, яка пропрацьовує зараз якісь уроки по дияволу і отримує, можливо, такі бумеранги. Це бумеранг? Так, звичайно, це бумеранг від вашої дружини. Дівчатки, вам теж буде корисно подивитися. Не перелистуйте. Е, намагаюся бути непредвзятою. Так, хто у нас жінка? Жінка у нас королева мечів, яка... Ой, королева жезлів, яка, грубо говоря, жінка з волшебною паличкою, вполне, вполне возможно, ведающа. Якщо це були мороки, давайте подивимося зразу. Це були мороки. Так, це були мороки, які закрилися, які вона е, відсікла, королева жезлів, е, знаєте, як пропрацювала, видихнула і взяла енергію навіть ще, взяла енергію на ваш бумеранг.
Так, що між вами зараз? Ваша дама відающа. Більш за все, скоріш за все. Можливо, це не дружина, можливо, це якась... До речі, часто виходять коханки на це. Угу. Ось вам, можливо, вам усі уроки бумеранг. Що між вами зараз? Між вами зараз Верховна Жриця. Про що? Бумеранги, дівчатки і мальчики. Знову шістка повернення. Шістка пентаклів, бумеранг раз, бумеранг два, шістка три і вісімка пентаклів. Між вами зараз хтось із вас отримує бумеранг, скоріше за все, той, хто дивиться, за якусь свою роботу, за якусь свою, не побоюсь цього слова, магічну роботу, можливо, якийсь ментальний тиск навіть. Тому що мальчики, повірте мені, дивляться, дивляться і роблять, мабуть, чаще, ніж дівчата. Хоча ніколи цього не зізнають. Між вами зараз бумеранг за якусь роботу. Хто дивиться, зрозумів мене? За що? Тому що твоя жінка відающа, нельзя її обіжати. Думки. Що ваша королева думає про вас зараз? Е, знаєте, що вона про вас думає? Вона про вас думає, що був якийсь період часу, коли ви е, явно мали над нею якусь владу, як над законною дружиною, е, яка, що ви на неї жаднічали, хоч тут четвірка пентаклів прекрасна, трійка жезлів, е, каже про те, що вже пішов рух далі, е, про те, що вона визнавала вашу силу, визнавала, що ви, що ви маєте владу над нею, що ви собі поставили галочку, що добилися таку жінку, як вона, своєю навіть холодністю, розсудливістю, розчотливістю, так і скажу. Вона знає, що вона ваша головна жінка, і вона нею залишиться, будете ви разом з нею чи не будете, що вона ваша імператриця, і що якщо навіть зараз в неї своє плавання, розумієте, то ви ніколи не знайдете таку, як вона. Четвірка пентаклів, ви на цю людину жали, вона прям це, от прям кричить вона про те, що ви на неї жали. І вона думає, ну що ти отримав своєю жадністю? Вона з вами, до речі, розпакувалася по карті сила. Ця жінка признала свою силу, взяла свою силу. Так, з помощью, благодаря вашим зрадам, душевним або недушевним, зрадам в сім'ї, двічки пентаклів. І знаєте, через що? Через те, що ви не могли її обрати. Окончательно ви не могли її обрати. Ви не могли покинути своє, е, от чомусь хочеться сказати, своє якесь студенчеське життя, можливо, якесь своє більш холостяцьке життя. Ви не могли обрати. Оцим самим ви її зраджували, і ви не вибрали її. Цим самим вона розпакувалася. Так, їй стало все-все ясно, хто вона і звідки. Людина, яку ви тримали в ілюзіях, мороках, і яка, слава Богу, змогла очиститися і жити далі. Мене чоловіки скоро будуть ненавидіти. <laughs> Так, ми це переживемо, правда ж? Поїхали. Я кажу правду. Я прийшла казати правду, а не всяку всячину. Добре, поїхали ще. Що вона про вас думає, ваша королева? Що ви маніпулятор? Хренов. Що ви якийсь час були дійсно в перемозі, мали над нею перемогу, але зараз вона знає, що у вас розбите серце. Знаєте чому? Тому що О, тому що біля неї зараз якийсь король, який зараз її сім'я. Так, і вона живе далі. Розумієте, про що зараз ваше серце розбивається, бо біля неї король її масті. Дівчатки, будь ласка, напишіть мені коментарі. Бо біля неї людина її масті, яка вкладається в неї, яка старається в неї, і яка зараз являється її сім'єю. Можливо, хтось дійсно будує сім'ю. Я зараз, дівчатки, так далеко чувствую, залізу. Глибоко закоп... покопаю. Далі, що ще вона про вас думає? Прям не дає колода відпустити. От вона знає, що це крапка, що між вами крапка. Навіть якщо ви ностальгуєте і хочете її навіть, знаєте, як по дияволу прив'язати, вона знає, що це крапка. Вона знає, що вона пройшла цей урок, пропрацювала і що вона вас більше не прийме. Це боляче, але це так. Далі. Думки, почуття до вас, дівчатки. Вона рухається далі по праву, вона прийняла весь ваш досвід, якому ви її навчили, вона винесла з нього урок, і вона пройшла трансформацію. Вона, знову ж таки, карта вісімки жезлів, вона рухається активно в своє життя. Підказки падають нам. Вам кажуть, знаєте, що про тоді, коли вона чекала, щоб ви її обрали, розумієте? Вона дуже довго чекала по повішеному, коли ви її оберете, а ви ні хара не рухалися, вибачте. Оце почуття, це те, що вона почувала, що ви її не обираєте, що вона не може, знаєте, якщо вона і жити не може далі з вами, і жити з вами не може, і без вас не може, ви в цю сторону не обирали, не рухалися, розумієте? Це карта, вибачте, тормоза, як кажуть мої колеги, карта тормоза, рицар пентаклів. Маю копієчку, двигаюся як гусінічка. Дівчатки, я чекаю ваших коментарів, знову ж таки. Так, поїхали далі. Почуття. По почуттям. Ви для неї були стабільним, але стабільний, який її не обирав. Розумієте, вона пройшла трансформацію. Далі, що вона про вас думає ще? Вона, знаєте, вона навіть хоче, щоб ви... <clears throat> От скажу, як пішло мені. <clears throat> Вона хоче, щоб ви нарешті завершили цей урок по луні, по пажу жезлів, щоб ви, от, знаєте, побачили те, що вона вас більш просто не прийме. Щоб ви зрозуміли це, щоб ви, можливо, також пішли в трансформацію, виросли і не чекали її. Оце вона хоче, щоб ви поконфліктували всередині самого себе, щоб ви з цими стосунками також виросли. А ви все одно сидите в дитячих енергіях, по пажу жезлів. Ви дієте, як, знаєте, як... Ой, Боже, такі мені глупості в голову лізуть, не буду казати. Помахали своїми причандалами і толком, ну і пішли. От реально, що ви, ну, ви ці жінки, з такою жінкою так спілкуватися не можна, це не її спосіб спілкування, розумієте? От вона каже про те, що ви в ілюзіях, ви не можете з них вийти, вам треба рухатися, а ви не можете, ви не спите, можливо, п'єте, самі в себе конфліктуєте, ви самі з собою не можете домовитися, не те, щоб з нею, розумієте? От ви за це вона знає, що ви, що ви в ніщиті, в обісточеності, в емоційній і не тільки. Вона знає, що ви із усіх сил стараєтеся триматися на плаву, Але у вас не виходить. І вона, вона відаюча, вона це знає. Що вона ще до вас почуває? Вона йде жити далі. Вона йде жити далі, знаєте куди? Е, там, де на неї, от хай би це буде, хай це буде грубо, там, де на неї витрачаються емоційно, фінансово, е, часом. Розумієте? От вона начебто виходить на зовсім інший рівень, ніж була з вами. Розумієте? От у вас вона була везде в п'ятерочки, от в троєчки, в п'ятерочки, тут вона в десятці. От в колесо фортуни десятий, король пентаклів, для мене це десятка, тому що це стабільний чоловік, який може щось запропонувати. І вона починає жити спочатку, вона починає святкувати. Розумієте? Від вас вона нічого не хоче вже. Не обольщайтесь. Давайте думки, почуття, дії. Як вона буде діяти у вашу сторону, дівчатки? Е, я вам, знаєте, про що скажу? Десь в глибині душі вона вас все-таки ще любить. І цього, можливо, вона боїться, що вона вас ще десь любить. Вона сама себе, можливо, обмежує свої емоції, свій рух в вашу сторону. Вона розуміє, що в неї вже навіть на вісімки мечів, у неї навіть глаза відкрилися. Просто ви їй пропалили ці очі, пропалили своїми гадостями. Отак і хочеться сказати. І вона, знаєте, що вона зараз, е, вона навіть, можливо, боїться згадувати те, що в неї було з вами, тому що зараз вона е, живе заради себе. Жінка, яка любить себе, яка наразі в ресурсі, і це не за рахунок вас. Розумієте? Яка живе колісниця, от тут фортуна колісниця, тобто жінка, яка живе своє життя. Вона навіть хоче, щоб ви собі когось знайшли і просто від неї відцепилися. От чесно вам кажу. Відцепилися від її стабільності, від неї як... Тому що вона в стабільності, і далі не дає, не дає запитувати. Карта блоку. <clears throat> Так, ну що? Я пропоную взяти пораду чоловіку. Король мечів прийшов холодний, отстраненний, ще раз повторюся, розчотливий. Нельзя таким бути. Далі. Порада вам. Вам кажуть про те, що ви сидите в ілюзіях. Ви повинні пройти цей урок, ви не можете його пройти. Ви повинні зрозуміти, що ваша <clears throat> королева мечів вже давно колишня вам. Ви повинні це прийняти як е, зерно істини просто, а не сидіти в ілюзіях. Інакше вас всесвіт ще дужче наб'є по голові. Розумієте? Ви повинні вирости із пажа в імператора. Зрозуміти, вам повинно це стати ясно, дівчатки, і тільки тоді у вас буде шанс на нове почуття, на нову любов, на виконання своїх мрій. Це буде ця жінка, дівчатки, і це буде не ця жінка. Розумієте, сімочка пентаклів? Ні. Це буде інша жінка. Бажаю всього найкращого. Приймайте во благо, зайву інформацію не натягуйте. Е, на особисті в порядку черги. Всіх благодарю, обіймаю. Нехай кожне послання знайде своє серце. Ви прекрасні.